Скажи мені, будь ласка, що таке День Святого Валентина? Що це за свято?
Це свято усіх закоханих. І ще дружби і любові крепкої. І ще дружніх стосунків.
А які це дружні стосунки?
Дружні стосунки можна перевести як дружба.
А хто взагалі був такий цей святий Валентин?
Це був священник, який потаємно одружував молоді пари. І коли імператор про це дізнався, він наказав його кинути у в'язницю до самої смерті. І він там закохався у сліпу дівчину. Він бачив усе, а вона нічого не бачила, крім темряви. Тому що коли ми закриваємо очі, то нам здається, що хтось вимкнув світло. Ось так.
А потім яка в них історія далі була, чим закінчилася історія святого Валентина і сліпої дівчини?
А далі нам не розказували.
Що таке за свято День Святого Валентина? Що це за свято?
Це свято двох улюблених сердець. Вони люблять себе.
А хто такий святий Валентин, що на честь цієї людини названо свято?
Це чарівник, який потрошку людей закохував.
Хто такий святий Валентин?
Це священик. Він робить всіх людей, він всіх людей одружує. Тоді такий святий Валентин такий приманював, такий всіх молодих людей одружував всіх.
А скажи мені, будь ласка, що це за свято День Святого Валентина і чому люди його святкують?
День Святого Валентина – це свято міцної дружби
Влюблених сердець,
А чому ми це свято відзначаємо?
тому що в світі є багато закоханих.
І що вони в цей день роблять?
Вони в цей день святкують.
А хто такий цей Валентин був?
Валентин це був молодий священик, він щодня ходив до церкви. І він таємно молодих пар одружував.
А скажи мені, будь ласка, що це за свято День Святого Валентина?
Это когда хлопець вибирає дівчину і в нею жениться. Так и нужно делать.
Цей день вони цілуються.
А скажи, будь ласка, що це за свято День Святого Валентина?
Це хто влюблений, а хто не влюблений, не празднує День Святого Валентина. А хто влюблений, празднує День Святого Валентина.
А як святкують?
Святкую. Святкують.
Ну, День Святого Валентина як святкують? Що потрібно в цей день робити?
Дарувати подарунки батькам, братям, сестрам, синкам,
А що це за подарунки мають бути, які дарують на День Святого Валентина?
откритки. Надо писати там або дівчинки надо писати, або хлопцю.
Ясно. А хто такий був святий Валентин?
Валентин це святий, він хреще водичкою.